Друзі, дуже дякую всім за підтримку мого законопроекту про оподаткування надприбутків банку. Це ті гроші, а це близько тридцяти мільярдів, які стануть в нагоді нашій армії, нашим Збройним силам, нашій обороні саме сьогодні. І всі підстави для введення цього податку, безперечно, є, щоб не говорили банкіри, щоб не говорив шановний Національний банк, бо насправді джерелом цих надприбутків, а банківська галузь є надприбутковою за всю свою історію, є не класичні банківські операції, не кредитування, яке, на жаль, падає у порівнянні з довоєнними показниками, а ті операції, які полягають в купівлі депозитних сертифікатів Національного банку, по яким вони отримують достатньо великі відсотки. Зараз такі відсотки дев'ятнадцять, дев'ятнадцять відсотків зараз вони складають. Саме тому я переконаний, що це рішення є мудрим, і ми підготуємо якомога швидше цей законопроект до другого читання і приймемо його у другому читанні. Дуже дякую. Правильне, своєчасне рішення. Да, і дуже важливо, що ми робимо це не заднім числом, як це помилково робили в минулі роки, а ми робимо це на двадцять шостий рік, тобто заздалегідь. Дякую.